За кордоном в лікарнях вас ніколи не вилікують, але врятують життя. І ось чому я зараз знаходжусь в лікарні в Німеччині, де мене лікували після п'яти кульових поранень. Все дійсно виглядає гарно, але для здоров'я не очень. Тут за вас же візьмуться, коли йде питання життя і смерті. Тоді вас почнуть лікувати. До того, в принципі, ніякого процесу відбуватися не буде. Тут нікого не хвилює, як ви себе почуваєте, де вас щось болить чи не болить. Дуже є тільки протокол, тобто тут всі діють по протоколу. Як рятувати життя, як там назначити ібупрофен, воду, дихати свіжим повітрям і так далі. І, і в принципі, і все. Я купу випадків знаю, коли в Україні рятували кінцівки, добре лікували і так далі. Звісно, тут же просто ампутація, все, чао, до побачення. І виписують звідси недолікованим. Тут взагалі нормальна історія, коли ти прийшов, тобі відрізали ногу, ти трошки полежав, і тебе через пару днів випустили <clears throat> дома лежать чи в готелі. Поняла? Абсолютно нормальна історія. І оця когорта медиків, які зараз є в Україні, вони рятують і мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні, легеню рятували, печінку рятували, ноги. Мене жу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували. А тут у них задача була тільки палець мені зробити, тільки палець. Дивіться, що зробили. Тут з усім взагалі. Ну просто з усім. По сей день я зателефоную в Україну лікарям і спілкуюсь з ними, і кажу, я себе там погано почуваю, там, який мені препарат купити, що мені зробити. Ну я тримаюсь нормально, все держусь, і мені допомагають в цьому саме українські лікарі.